Я хочу відродити роль США як лідера вільного світу. Таку заяву зробив Рональд Рейган, отримавши президентське крісло у 1981 році. Він увійшов до Білого дому з наміром продовжувати холодну війну, назвавши Радянський Союз у своїй промові 1983 року імперією зла. Він віддано підтримував навіть авторитарні уряди в інших країнах, щоб захистити їх від радянського впливу, і відчайдушно намагався подолати в'єтнамський синдром. Політика його адміністрації базувалася на трьох принципах – антикомунізмі, силовому глобалізмі та відродженні стратегії стримування. Як це вплинуло на перебіг холодної війни та міжнародні відносини, давайте розбиратися. Рейган вважав, що обов'язком Сполучених Штатів є прискорити розпад Радянського Союзу. Так, у 1985 році з'явилася доктрина Рейгана. Її суть зводилася до підтримки адміністрацією президента антикомуністичних рухів у країнах третього світу. Проявами доктрини Рейгана були збройні інтервенції, зокрема у жовтні 1983 року до Гренади, у 1983-84 роках до Лівану, згодом до Лівії та Сальвадору. Рейган остаточно відійшов від політики розрядки у відносинах з Радянським Союзом. Для першого періоду у відносинах СРСР та США характерна надмірна ідеологізація, агресивність відносно СРСР з боку США та можливість діалогу тільки з позиції силової переваги США. На початку 80-х років, вважаючи Радянський Союз імперією зла, Рональд Рейган закликав країни капіталістичного світу об'єднатися для її знищення. Через 2 тижні після цього виступу, як відзначає в мемуарах сам Рейган, він оголосив про свій план розпочати розробку стратегічної оборонної ініціативи. Так почалися «Зоряні війни». І ні, я зараз не про кіно. Суть стратегічної оборонної ініціативи, яка коштувала десятки мільярдів доларів, зводилася до створення ефективної системи протиракетного захисту над всією територією Сполучених Штатів, яка би позбавила Радянський Союз можливості гарантовано знищити США у випадку виникнення ядерної війни. За часи другого президентства Рональда Рейгана характерним був пошук шляхів для припинення конфронтації та налагодження діалогу між лідерами країн. Цьому сприяли в першу чергу радикальні зміни, що почали відбуватися в Радянському Союзі з весни 1985 року, після приходу до влади нового лідера Горбачова.
Під час зустрічей генерального секретаря ЦК КПРС та президента США у Рейк'явіку, Вашингтоні, Москві, Нью-Йорку були спроби закласти концептуальні основи для розвитку стабільних взаємин. Ішов пошук конкретних рішень, націлених на згортання гонки озброєнь. Розпад Радянського Союзу ліквідував біполярність міжнародних відносин. Внутрішня трансформація в СРСР, геополітичні зрушення, породжені нею, викликали масштабні зміни у міжнародних відносинах. Світ став монополярним. США закріпили за собою статус єдиної наддержави. Таким чином, знищення біполярного світу означало те, що неоконсервативний уряд одержав перемогу над СРСР, досягнувши головної мети своєї зовнішньополітичної доктрини – знищення держави-носія комуністичної ідеології. Рональд Рейган змінив традиційні акценти у відносинах з Європою. Інтеграційна політика з країнами Європи відійшла на другий план. Головним у відносинах став ступінь лояльності європейських країн щодо політики США. Сполученим Штатам ж відводилась не стільки роль лідера світової політики, який веде за собою країни, скільки гегемонія, яка дає можливість диктувати або в крайньому випадку здійснювати домінуючий вплив на правила та установки, що визначають розвиток міжнародних відносин як в області політики, так в області економіки. Виступаючи у червні 1982 року перед європейськими парламентарями, відзначав, що хоч демократичні країни можуть відрізнятися одна від одної, їх об'єднує єдина система переконань – віра у свободу й заперечення деспотизму держави. В цій же промові президент США запропонував демократичним країнам прийняти політику експансіонізму, тобто допомогти молодим країнам Африки й інших регіонів стати демократичними. Ми повинні, говорив Рейган, стати глобальними місіонерами миру, індивідуальної свободи, урядів, обраних народом, свободи друку, самовизначення, верховенства закону. Адміністрація Рейгана дотримувалася обережного підходу на Близькому Сході, де її політика визначалася сумішшю антикомунізму та ворожості до ісламського уряду Ірану. Коли Ірак вторгся в Іран у 1980 році, Сполучені Штати надали іракському диктатору Саддаму Хусейну дані військової розвідки та кредити, навіть після того, як стало зрозуміло, що іракські війська використовують заборонену хімічну зброю. Найбільша невдача Рейгана на Близькому Сході сталася в 1982 році, коли незабаром після того, як Ізраїль вторгся в Ліван, він відправив морську піхоту до ліванського міста Бейрут, щоб служити миротворчим силам. 23 жовтня 1983 року терорист-смертник, який працював на навчених Іраном бойовиків, відомих як Хезбола, убив 241 морського піхотинця, дислокованих в Бейруті.
Тиск Конгресу та гнів американської громадськості змусили Рейгана відкликати морську піхоту з Лівану в березні 1984-го. Другий термін повноважень Рональда Рейгана був присвячений не стільки боротьбі в холодній війні, скільки скандалу з Іран-Контрас. Дана справа переросла в політичний скандал, який вибухнув у 1986 році, коли з'ясувалося, що вищі посадові особи адміністрації Рейгана таємно, порушуючи чинне законодавство, організовували продаж зброї до Ірану в обмін на обіцянку останнього допомогти забезпечити звільнення групи американців із заручників у Лівані. Виручка від продажу зброї повинна була таємно і знову-таки незаконно бути переведеною на Контрас, тобто групі повстанців, які в той час боролися із марксистами-синдикалістами Нікарагуа. Рейган підтримував антикомуністичні режими Гватемали та Сальвадору, повстанців Контрас у Нікарагуа, а також демократичні переходи влади у Болівії, Гондурасі, Аргентині, Бразилії, Уругваї, Суринамі. Під час президентської кампанії 1980 року Рейган запропонував створити спільний ринок у Північній Америці. Вступивши на посаду, Рейган підписав закон про торгівлю та тарифи 1984 року, який надав президенту широкий шлях повноважень у переговорах щодо угод про вільну торгівлю. У 1985 році Рональд Рейган підписав угоду про вільну торгівлю Ізраїль-США, першу двосторонню угоду про вільну торгівлю в історії США. У 1988 році Рейган та прем'єр-міністр Канади підписали угоду про вільну торгівлю між Канадою та США, що значно зменшило торгівельні бар'єри між цими державами. Цей торговий пакт буде служити основою для Північноамериканської угоди про вільну торгівлю між США, Канадою та Мексикою. Як бачимо, зовнішня політика адміністрації Рональда Рейгана була збагачена різними доктринами та теоріями: антикомунізм, стратегія стримування, силовий глобалізм. Будуючи зовнішню політику, неоконсерватизм робить акцент на постулаті про американську винятковість, а звідси і прагнення створити світ на взірець демократії у США, так званий америкоцентризм. Чи вдалося це Рейгану? Скоріше так, ніж ні. Після розпаду СРСР уже жодна держава не могла дорівнятися своєю могутністю до США.